Вітаю вас, мої любі айтішники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – загальний порядок створення графічного інтерфейсу. Отож, почнемо. Кожна програма має свій інтерфейс. Ви вже знаєте, що інтерфейс – це сукупність засобів і правил, що забезпечують взаємодію пристроїв обчислювальної системи або програм. Існує два види інтерфейсу програм – командний та графічний. Що стосується командного інтерфейсу, то взаємодія користувача і комп'ютера відбувається за допомогою команд, які користувач вводить в командну строку з клавіатури. А от графічний інтерфейс є більш зручним для користувача, адже взаємодія відбувається за допомогою кнопок, полів та інших елементів керування. Мова Python більше орієнтована на командний інтерфейс, і саме так ми з вами вчилися писати комп'ютерні програми. Але в Python існує спеціальний модуль, за допомогою якого можна створити інтерфейс користувача. Модулем в програмуванні називають певний пакет додаткових функцій для роботи над розробкою програм. Пригадайте, ми з вами вже знаємо та використовували такі модулі, як Math та Turtle. Модуль Math представляє собою пакет з додатковими функціями для роботи з числами. Модуль Turtle дозволяє малювати на екрані нескладні малюнки. Для підключення модуля Math ми використовували наступну функцію import math і зірочка. Відповідно, для модуля Turtle import Turtle зірочка. Також можна використовувати іншу конструкцію, для того, щоб потім повторно не вказувати модуль при використанні функції from math import зірочка або from turtle import зірочка. В цьому випадку вказуємо, що з певного модуля ми імпортуємо всі функції. Модуль, який нам знадобиться для створення графічного інтерфейсу програми, називається Tkinter. За допомогою цього модуля можна виконувати як окремі графічні побудови, так і створити повноцінний графічний інтерфейс користувача. Отже, перший рядок коду в нашому новому файлі завжди виглядатиме так: from tkinter import і зірочка. Вивчення графічного інтерфейсу мовою програмування Python почнемо з поняття форма. Форма – це об'єкт, на якому можна розмістити різні компоненти, елементи керування, зокрема кнопки, поля, написи, меню та інше. Зазвичай форми представляють собою звичайні програмні вікна, в яких будуть відображатися вище зазначені елементи. Тож і ми спробуємо створити вікно-програму мовою Python з різноманітними властивостями.
Створювати код ми будемо з вами в онлайн-середовищі розробки repl I T крапка com. Серед запропонованих мов програмування обрати Tkinter та натиснути кнопку Create R E P L. Перед нами відкривається ось таке вікно. В лівій частині його ми вже бачимо стандартну програму, яка створена для прикладу. Ми її видалимо, і в цій частині ми будемо створювати власну програму. А в правій частині ми побачимо результат виконання створеної програми. Давайте створимо вікно, попередньо підключивши необхідний модуль. Для створення вікна використовується функція T K. Але оскільки таких вікон можна створити нескінченно багато, то кожному вікну присвоюється певне ім'я. Назва вікна може складатися з великих і малих літер англійського алфавіту, цифр та знаку нижнього пробілу. Наприклад, давайте створимо вікно Windows один. Назва вікна потрібна для того, щоб потім при написанні коду ми могли звертатися до даного вікна, присвоювати йому певні властивості та вставляти у нього елементи керування. І ще дуже важлива річ. Після створення вікна та його елементів керування потрібно вказати інтерпретатору, що ми закінчили працювати з вікном за допомогою метода mainLoop. Застосовується він так. Назва вікна, крапка, mainLoop, дужки. У випадку з нашим вікном цей рядок виглядатиме так. Windows один, крапка, mainLoop, дужки. Давайте всі ці команди та рядки коду об'єднаємо в один файл та подивимося на те, що ми отримали. Спробуємо запустити нашу програму, для цього натискаємо кнопку Run. Як бачимо, у нас створилося пусте вікно.
Раніше вже було сказано, що ми можемо створювати велику кількість вікон, але в залежності від того, як ми розмістимо рядки коду, ці вікна будуть по-різному відображатися. Наприклад, якщо функцію створення та метод закриття одного вікна ми розмістимо послідовно з функціями та методами інше, то друге вікно буде створене тільки після того, як користувач закриє перше вікно. Створимо код такої програми. Запустимо її на виконання. У нас створилось вікно, закриємо його. Після його закриття одразу з'являється друге. Закрила обидва вікна. Для того, щоб створити ці вікна паралельно, ми повинні послідовно розмістити відповідні команди між собою. Візьмемо функцію створення другого вікна, скопіюємо її та поставимо її одразу після функції створення першого вікна. Запустимо на виконання. Як бачимо, у нас створилось два вікна одночасно. Тепер ви знаєте, як створювати вікна за допомогою модуля Tkinter. А зараз працюємо з налаштуванням їх властивостей. До основних властивостей вікна належать Title – заголовок вікна, за замовчуванням заголовок вікна має назву Т К. Min-size – мінімальний розмір вікна у пікселях, де X ширина, а Y висота. Якщо не встановлювати цю властивість, то вікно не матиме обмежень у зменшенні. Max-size – максимальний розмір вікна у пікселях, X ширина, а Y висота. Якщо не встановлювати цю властивість, то вікно може приймати повний розмір екрану користувача. Geometry – розміри та положення вікна відносно розширення екрана у пікселях, де чотириста – це ширина, двісті – висота, чотириста п'ятдесят – відстань від лівого краю екрану, сто п'ятдесят – відстань від верхнього краю екрану. Параметри відступу, а саме відстань від лівого краю екрану та відстань від верхнього краю екрану, не є обов'язковим, вони додаються за бажанням. Зверніть увагу, всі числа були введені як приклад.
Resizable. Чи може користувач змінювати розмір вікна і наскільки? Де X – це ширина, а Y – висота. Для заборони змінення розмірів вікна замість параметрів встановити нулі. Це основні властивості, які ви будете використовувати у навчанні. До вікна вони застосовуються таким чином. Назва вікна, крапка, властивість і в дужках вказуються параметри. Наприклад, встановимо розміри нашого вікна Windows один, ширина та висота по п'ятсот пікселів. Аналогічно застосовуються і інші властивості та є винятки із правил. Наприклад, для того, щоб застосувати певний колір фону нашого вікна, застосовується інша конструкція. B G скорочено від background – фон, а параметр – це назва кольору на англійській мові, взята в лапки. Наприклад, встановимо зелений колір для нашого вікна. Розглянемо завдання та використаємо деякі властивості та методи, з якими познайомилися сьогодні на уроці. Завдання. Створити вікно світло-блакитного кольору зі сталими розмірами, ширина шістсот, висота п'ятсот та з заголовком «Моє перше вікно». Запишемо код програми. Додаємо модуль Tkinter, створюємо вікно, називаємо його «Моє перше вікно», встановлюємо розміри вікна, забороняємо його зміну. Встановлюємо світло-блакитний колір, додаємо закриваючу команду mainloop. Ми завершили написання коду, запустимо його на виконання, натиснувши на кнопку Run. Запускаємо програму, і у нас з'являється наше вікно.